восьме та дев'яте травня – День пам'яті та примирення, дні торжества перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Пам'ять – це наша совість, біль, гордість. Пам'яті наших дідів, батьків, братів. Пам'яті вічно молодих солдатів і офіцерів, що мужньо боролися з ворогом і перемогли. Пам'яті тих, хто поліг смертю хоробрих, пам'яті всіх, чиї серця опалила Друга світова війна, присвячується.
Пам'ять людська не забудеть повік мук закатований попелу крик. Там, де кривавий пройшов душогуб, слідком остався опалений дуб. Чорний, як лихом і жахом пропав, навіть боїться гніздитися птах.
Квіти, мов гори заламаних рук. Ні, то не свідок, а пам'ятник мук. Нехай же мирно проминює путь для тих, хто наших мук не забува. Коли не спить далекий небосхил і стелиться туманом сивина, і голос чути із могил: хай буде тричі проклята війна.
В перші дні війни багато наших односельців пішли добровольцями на фронт, і вскорі село окупували фашисти. На каторжні роботи до Німеччини було виведено мільйони юнаків і дівчат віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну. Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять. Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знову розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знову розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли.
Маки червоні знов розквітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Я мати, мати всіх дітей, що на фронтах воєнних полягли. Сьогодні я звертаюсь до людей, щоб мир у світі пильно берегли. Я мати, я скрізь все пройшла, скрізь дим, пожеж утрат і сто смертей, розтоптана і знищена була, та через роки іду я до дітей. В душі моїй горить пекельний біль за всіх, усіх, яких не повернуть, і крик душі лунає звідусіль. Вони до нас ніколи не прийдуть. Та я не вірю в похоронки ті, живі вони, бо пам'ять ще жива, мої сини, соколики ясні. А всюду квіти, квіти і трава. Я мати, я до вас іду, щоб захистити, відвернути зло та відвести від всіх людей біду. І щоб війни ніколи не було, тож встаньте всі й голови схиліть, згадайте тих, хто йшов через фронти, і з вдячністю хвилину помовчіть, щоб пам'ять в нашім серці зберегти. Багато на ній землі обелісків, вкарбовані в них золоті імена. Вклонися, людино, їм низько, низько, це пам'ять, яку залишила війна. Ми пам'ятаємо, хто в лиху добу в броні важкій віддав останні сили, ми зараз квіти і терпку журбу приносим на засмучені могили.
Пройшло сімдесят вісім років, і сьогодні знову над нашою країною чорні хмари війни. І знову на сході держави тисячі мужніх воїнів боронять нашу незалежність і суверенітет в новій вже російсько-українській війні. І знову гинуть кращі сини та доньки України. Цього дня ми схиляємося у доземному поклоні перед нині живими, усіма тими, хто проніс через лихоліття війни любов до батьківщини і бажання бачити її заможньою та квітучою. Дорогі золотущани, учасники бойових дій, трудовники тилу, солдатські вдови, діти війни, бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, злагоди, миру над головою, спокою і віри у завтрашній день. Нехай зігріває нас всіх незгасне світло перемоги, додає сил та наснаги для добрих справ в ім'я щасливого майбутнього нашої країни. Ніколи не забудемо ваш подвиг, вашу жертовність. Тільки вшановуючи пам'ять про минуле, ми доводимо, що гідні майбутнього. Вічна пам'ять та слава полеглим героям України!
Хай пісня лине в синь небес крилато, і у мирне небо хай зліта салют. День пам'яті – найкраще свято, і на землі хай в мирі всі живуть.
Цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна. Крізь муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога, свята перемога, свято миру, свободи й весни. Щоб тоді Очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. Цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани цей день кладуть тюльпани, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога, свята перемога, свято миру, свободи й весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?
Життя торжествує в новім поколінні, та болі минулі до віку нетлінні. З граніту волає грізно й люто, ніхто не забутий, ніщо не забуто.